Добрий день. Маємо сьогодні 9 травня 2025 року. Погода холодна, ночою заморозок. В общем, за травень місяць випало тільки 3 мм дощу. Все просить дощу і тепла. Ночою був заморозок, тако на березі було біло. Рішили сьогодні трошки прошарувати картоплю. Бур'яну такого великого нема ще, але дати дихання. Бо щось таке воно хмуриться, може, дасть Бог, збереться. Піде дощ, тоді вже не вліземо йожиками. Картопля у нас посаджена сажалкою на 60, йожики теж на 60. Там трошки буряків, тут трошки гарбуз, а тут вже соя. Соя вже посходила. Ще ми її не... Сьогодні кропили сою гектар, та, що така була забур'янена, а ця ще ні. Ця соя вже стоїть вся гарненько, капітально. Вже й навіть пооткривалися листочки. Де-не-де. Трактор Т-3069. Їжачки ззаді роблять порох. Трошки зірве корку, де-не-де вирве яку бур'янинку, трохи дасть дихання. Отаке. Отаке було, таке є. Чуть грядка розсовує і трошки зриває. О, тут пройшов, вже вся картопля зверху. Вже всі корінчики картоплі зверху полазили, бачите. Скоріш посходи. Бо як зійде картопля, йожики картоплю виривають. Тоді йожиками не можна йти. А так, зараз, поки вона ще не вся вискочила, то ми її прошаруємо, будемо знати, що вона прошарована. Ну, гарбузи теж вже де-не-де сходять. Отакий ланок. Отака соя. Ну, соя берег вроді. Не видно, що була приморожена.
Це в нас сорт. Це не сорт Луценка, це там я ще посіяв 40 сотих другим сортом на пробу, що воно покаже. Але зійшла то капітально. Разочки стоять, як дзвоники. У нас тут такий берег. Там колись текла квоса, вже воно висохло, ставок висох, дощів нема, не знаю, що воно буде. Коротше так. А ми займаємося. Трактор біжить. Дай дощу, о, то було б діло. Добре, всім дякую, будемо займатися.